Друзі, привіт! Дрони «Шахід» зранку атакували Київщину та Київ. Були вибухи, дійсно, які всіх налякали. Дійсно було чимало дронів камікадзе, і, звісно, вони наводяться по GPS, і летіли вони з напрямку півдня. Знову ж таки, один з маршрутів, який вони прокладали, раніше був опрацьований. Окрім вибухів, були вдалі дії нашої системи ППО, були збивання дронів, зокрема на Київщині, були влучання по дронах в самому Києві, але, звісно ж, були і вибухи. І достатньо було, можна сказати, нервів для людей, але потрібно зауважити те, що тактика росіян ефективної роботи по критичній інфраструктурі наразі не спрацьовує. Тобто, окрім цієї всієї вибухової історії, ми повинні говорити про те, що ті влучання в критичну інфраструктуру, які відбуваються, вони швидко відновлюються, а здебільшого вдається все ж таки повітряні цілі ліквідовувати до влучання по критичній інфраструктурі. Здебільшого. Нам потрібно робити певну роботу над помилками, тому що деякі дії росіян досі є вдалими. І знову ж таки маршрут на Київ прокладений, ну, їм вдається долетіти до столиці, це не є добре. Окрім Київщини, також була атакована критична інфраструктура на Сумщині. Таке враження, що у план росіян входить максимальний енергетичний колапс. Вони так собі думають створити на Київщині, на Сумщині, можливо, на Чернігівщині ближче до зими, і після цього атакувати позиції чмобіками, яких вони готують до цього. Але все ж таки з квітня місяця Збройні сили України готові до будь-яких сценаріїв, і зараз ефективність влучання по критичній інфраструктурі у росіян низька. Вони хотіли працювати ефективніше, але їм не вдається і не дає їм це робити Збройні сили України. Тому, друзі, слава Україні! Тримаємося! Все буде Україна!